Батьки саджають у саду малі дерева, і жоден з них не знає, що за сорт. Росте малеча в догляді, як треба, приносить радість і мішок пригод. Щороку деревця стають міцніше, вже мають листя і квітки, багаті розумом і вірою сильніше, вже мають власні погляди, думки. І згодом дерево вже скріплене корінням. Багатий стовбур б'ється по життю. Шукають погляду з однаковим насінням, щоб світові додати ще рідню. Переплітаються тілами наші долі. Єдине ціле зліплює життя і розквітає дерево чудове, могутня, сильна, молода сім'я.